27 червня 2024 року було укладено меморандум про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІС та комунальним підприємством Харківські теплові мережі. Метою співпраці є виконання заходів, спрямованих на посилення систем життєзабезпечення міста Харкова, зокрема сталого функціонування систем життєзабезпечення в частині об'єктів постачання теплової енергії, постачання та розподілу електричної енергії. Беручи до уваги надзвичайно важливу соціальну значущість забезпечення населення міста Мільйонника теплової енергії в умовах воєнного стану з метою впровадження енергоефективного та енергонезалежного теплопостачання міста Харкова та сталого проходження наступних опалювальних сезонів в сезоні, рамках укладеного меморандуму передбачається постачання чотирьох одиниць когенераційних станцій потужністю 70 кВт кожна. Постачання першої партії у кількості двох когенераційних установок потужністю 70 кВт кожна виконано 8 липня 2024 року. Доставлено обладнання успішно відправлено на місця монтажу і після встановлення забезпечить понад дві тисячі мешканців міста Харкова безприбійним теплом і водопостачанням у разі блекауту та відсутності електричної енергії. Комунальне підприємство очікує поставку другої партії когенераційних установок, що забезпечить ще більше містян безперебійним наданням комунальних послуг. Висловлюємо щиру повагу та вдячність Федеративній Республіці Німеччини та німецькому товариству міжнародного співробітництва за надану гуманітарну допомогу та підтримку у такий важкий час для нашого міста.